Ми вже з Дмитром закінчили першу частину програми «Футбольні діалоги» і пояснювали, що деякі технічні, але технічні труднощі подолано.
Олександр Гливинський з нами.
Олександр Гливинський з нами.
І про перший день збірної там, в Словенії, на базі словенської збірної, яка знаходиться в 40 кілометрах від Любляни.
І про перший день збірної там, в Словенії, на базі словенської збірної, яка знаходиться в 40 кілометрах від Любляни.
Він нам зараз з Дмитром розкаже, як, Олександре, як почуваєш себе і як там зараз пройшов перший робочий день?
Він нам зараз з Дмитром розкаже, як, Олександре, як почуваєш себе, і як там зараз пройшов перший робочий
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
день.
Працюємо вже другий день, героям слава, так. Працюємо тут, чудові умови, позаду мене якраз от тих три тренувальних поля, чудового тренувального центру у місцевості під назвою Брдо, за 40 кілометрів від Любляни, як правильно сказав Валентин Щербачов. Отож тут три тренувальних поля, і тут збірна працює вже другий день. Учора було перше тренування, сьогодні вже почався вже режим дворазових тренувань. Вранці було фітнес-тренування у тренажерному залі. Ну, а зараз тренування на полі. На даний момент у нас в розташуванні національної команди 11 гравців. Це четверо хлопців, які приїхали з України разом із тренерським штабом та персоналом збірної. Також семеро гравців «Шахтаря» після гри з «Хайдуком» приєдналися того ж дня, пізно ввечері вони приїхали із Хорватії. Ну, єдиний, хто не може поки тренуватися, це Михайло Мудрик, йому зробили МРТ, ну і зараз медичний штаб вирішить стосовно того, який там рівень ушкодження і скільки він потребуватиме для відновлення. Тому в даний момент тренування специфічні. Учора, власне, працювали хлопці після того, як розминка була, стретчинг також був. Хлопці працювали по двоє, грали в тенісбол, фактично 2 на 2, у нас семеро гравців, тому доповнив команду наш тренер із фізпідготовки В'ячеслав Руженцев. Ось, і таким чином попрацювали, і потім ще побігали, тобто було інтенсивне було тренування. І сьогодні зараз ще одне тренування, якраз зараз починається у ці хвилини. Щойно хлопці подолали ось ці 700 метрів, тому що живемо ми за 700 метрів від тренувального поля. Це готель, який розташований одразу біля національного парку, в якому розташований і конгрес-хол, де відбуваються урядові зустрічі за участю президента і прем'єр-міністра Словенії. Тут же розміщений невеликий замок, де також протокольні зустрічі з першими особами інших країн відбуваються. І також тут дуже великий парк, де різноманітна фауна, де мешкають олені, лані, і є 32 види бабок, і, власне, найелегантніша бабка із таким синім хвостом називається Елеганс.
Елітне місце.
І Елеганс, власне, так називається наш готель. Ось такі вам цікавинки звідси.
Ну,
Як настрій у хлопців, які прибули, дійсно, футболісти Шахтаря, я вважаю, зробили такий шлях серйозний і зіграли матч, але, як я зрозумів, Олександре, вони з настроєм вже і тренувалися одразу ж. Приїхали пізно вночі, а вже вранці були на тренуванні.
Ну, про це я мав на увазі вчорашній день. Вчорашній день зранку тренування не було. Якраз учора мали можливість зранку спокійно виспатися, поснідати, потім пообідати, трошки прогулятися. І вчора було лише вечірнє тренування. А от сьогодні вже, скажімо, прокинувшись тут уже після дня адаптації, то вже, безумовно, було заняття повноцінне. Ось зараз, до речі, вам покажу. От якраз хлопці наші ось там приходять на тренування, якраз можете подивитися. От ідуть хлопці, це і Валерій Бондар, Микола Матвієнко, тут і Олександр Піхальонок, Олексій Гуцуляк, Андрій П'ятов, Юхим Конопля. Бачите, так, хлопців, так?
Бачимо. П'ятого бачимо в блакитному.
Блакитна футболка, воротарська. А хлопці в...
Так, може трішечки далеко, так?
Нічого.
Нічого, також якраз зараз ідуть на
фото показують.
Фото покажете, так, безумовно. Так що, в принципі, вчора вже перший день був, провели, і, відповідно, сьогодні вранці фітнес-тренування, і от зараз увечері це вже друге тренування на полі після вчорашнього вечірнього. Знову ж таки, 10 хлопців працюють, Михайло Мудрик поки що спостерігає. Ну і чекаємо приїзду київських динамівців, які завтра зіграють свій матч благочинний, благодійний, товариський із Базелем швейцарським. І після того 5 числа хлопці приїдуть, вони упродовж там кількома групами приїдуть. Ось, і вже буде повноцінна команда, тому не знаю, чи завтра, 5 травня вдасться, післязавтра, перепрошую, вдасться провести в повному складі, бо хлопці, напевно, будуть з дороги, але 6 травня, я гадаю, що буде вже тренування принаймні у повному складі викликаних гравців, адже ми ще чекаємо також і приїзду іноземних гравців після того, як будуть закінчуватися гравців з іноземних чемпіонатів, українців, а не іноземних гравців, гравців з українців з іноземних чемпіонатів, які будуть приїжджати після того, як закінчаться їхні внутрішні клубні матчі.
Олександре, тепер ми домовляємось, що вівторка будемо відстежувати так от будні збірної і сподіваємось на те, що будемо чітко давати таку інформацію. Дуже приємно, що сьогодні був анонс і дуже багато глядачів чекали цього включення. Ми вистрілили не з Дмитром, але все ж таки встигли показати і пряме включення. Анонсували, анонсували і захвилювалися, але от все вийшло. Так що удачі і привіт усім. А ми чекаємо на наступні включення, Олександре. Будемо домовлятися, і я гадаю, що наші глядачі таки зустрічатимуться з тобою щовівторка.
З великою приємністю, так, я перепрошую, що трішечки ми затрималися через проблеми зі зв'язком, але з іншого боку, ось зараз ми якраз включилися перед самим початком тренування, і ви побачили поле, тому що годину тому ви б побачили лише готель, так, а тут побачили і поле, і хлопців на тренуванні. Ну, будемо узгоджувати час і, звичайно, усі
Так. І ми будемо виходити,
Виходити, коли зручно.
найсвіжіші новини з табору будуть на Толоці, а як же?
Так. Ну все.
Ну все.
Дякуємо Олександру Гливинському, президенту Асоціації спортивних журналістів України, ну і тому, хто є головним інформатором щодо подій навколо збірної і в нашому українському футболі.
Дякуємо Олександру Гливинському, президенту Асоціації спортивних.
Удачі, Олександре, удачі всім там. Ну і ми теж приєднуємося до усіх побажань, усіх наших найкращих всіх прагнень щодо збірної нашої футбольної. Дмитре, ну що, як це включення?
Чудово, Олександре, я бачу, ще з нас на зв'язку, тому всім передавайте вітання, здоров'я.
Ну, а як же?
Ми з вами хвилюємось, переживаємо. Гарного вам збору, Олександре, щоб без травм, саме головне.
До речі, ми футболку збірної Швейцарії маємо для...
Героям слава!
<laughs> Героям слава! Щасливо!
Тримаємося!
Щасливо! Ну що ж,
Відчуваємо вашу підтримку. Хлопці, хочу сказати, що хлопці, безумовно, в роботу після паузи, але вони постійно дивляться, що відбувається в Україні. Вони постійно
кожен формати хлопців, тому що...
відволіктися на футбольному полі, але у них тут важлива місія. Важлива місія – це справді готуватися до матчу, який усі чекають.
Чекають, до речі, і ті, хто зараз захищають нашу країну. Це точно я знаю від своїх учнів, які там на позиціях, на передовій, і друзів, знайомих, і близьких наших, які там воюють. Вони теж не байдужі до долі нашої збірної. Так що дякуємо і будемо чекати на наступні включення.
Дякуємо, Сашко.
Будемо відносити і ставити ефіри таким чином, коли зручно буде показувати з тренувальної бази якраз те, про що ми говоримо. До побачення, Сашко, до побачення усім, хто нас дивиться на Толоці. Ну і до нових зустрічей ось в такому форматі.
Слава Україні!
Героям слава!